14 грудня, четвер. У царя Каспара було все, що тільки може побажати людина. Розкішні палаци, багато слуг, срібло, золото, влада. Жоден із володарів сусідніх країн не міг зрівнятися з Каспаром. Цар дуже пишався своїм становищем і робив усе, щоби залишатися найкращим. Але якось посеред ночі його щось розбудило. Якась дивна і ледь чутна мелодія. Вона ніби кружляла навколо, аж поки не зупинилася прямісінько на голові царя. І тут його ніби осінило. Він раптом зрозумів, що десь є царство набагато краще і важливіше, ніж його власне, і він обов'язково має туди потрапити і познайомитися з тамтешнім царем. Каспар зістрибнув з ліжка і негайно почав збиратися в дорогу. Ангел задоволено посміхнувся.